Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Зараз ми вам покажемо з білими нашими археологами в лісах Сокирянщини, покажемо цікаву колекцію прикрас. В основному тут скіфи. Луніця, обручки на пальці, на вуха сережки, ароматні сережки з благовоннями по-російськи, сучасні парфумні сережки, як би кажучи. п'ятнадцяте століття, бронза, ключик від замка. Ну і пуговички, пуговички на одежу, застіжки на одежу. Ось така колекція цікавих прикрас. Ну а ця прикрасочка кулончик, кулончик, медальйончик хотів сказати, правильніше кулон. Медальйон зараз, а тоді кулончики. Такі гарненькі старі кулончики. Прикраси чоловічі, жіночі, скіфський період, будь ласка. З вами Ігор Швець, який сьогодні з білими археологами працює в лісах Сокирянщини. Підписуйтесь на YouTube канал, не перемикайтесь і дивіться далі. Далі буде ще цікавіше.